Розмитнення Шкода Октавія один і дев'ять дизель дві тисячі восьмого року. Скільки коштує такий автомобіль та вартість митних платежів? Автомобіль, який ви зараз бачите на екрані, наш клієнт самостійно приганяв в Україну. Він заїхав по консульському обліку. Далі цей автомобіль був знятий дистанційно з обліку, і після цього ми його розмитнили. Всі витрати нашого клієнта. Автомобіль клієнт купив за тисячу двісті доларів, доставка в Україну своїм ходом чотириста доларів, митниця всі витрати дві тисячі дев'ятсот доларів, сертифікація сімдесят доларів, перша реєстрація українські номери сто сорок доларів. Разом чотири тисячі сімсот десять доларів під ключ. Пробіг автомобіля триста п'ятдесят три тисячі кілометрів. Стан нормальний. Якщо ми дивимося аналоги на сайті Авторія, мінімальна вартість цих автомобілів стартують від п'яти з половиною тисяч доларів. Це низ Авторія. Клієнт самостійно шукав автомобіль, самостійно його купив, самостійно знімав його з обліку, там було без проблем, він заплатив п'ять євро на сайті Регітри і все. І він має економію мінімум тисячу доларів від тих цін, які є на сайті Авторія. Українці, купуйте автомобілі, а в плані доставки та розмитнення ми вам завжди допоможемо.